Джерело Вільшани. В зимовий час приїхав до батьків. І тут хтось, хай йому дає Бог здоров'я, хай ручки не болять. Хтось переробив джерело, почистив і дивлюся таку кладочку. Отакі крани вивів. Хтось молодець, продумав класно. Нижній відкриваєш, то хороший такий напор води йде, пліточкою хтось обложив. Хтось облагородив дуже гарно. Дуже велике дякую. І такий один, бачите, перелівний, один такий. Да. Хай не болять руки, хай Бог дає здоров'я. Дуже велику роботу зробили. Дуже дякую. Так от класненько. Тут вообще зимою дуже красиво. І літом. Що зимою, озеро, звісно, теж озеро. Покойний Володька зробив. Але не було глибше робити. Так воно замулилось зараз. Так що таке, хто приїжджає, будь ласка, не смітіть і відносьтеся до людської праці, до людини, яка це робила, з повагою. Ну, вона зробила не тільки для себе, а для всіх. Не, не глуміть і не ламайте, бережіть те, що є. Ну, таки ще раз дякую цій людині.